Всім привіт! З вами я. Я Лабубу. І я встала так рано. Я встаю, я піду вмиватися.
О, привіт всім! Я Лабубуха. Лабубуха. А я Лабуб... А я Лабубу. І ми встали гори. Що? І ми встали гори. І ми встали го- Ми встали дуже рано. Так. А переверни, в тебе неправильно. Ні, має. Вона ж малює. О! Дивіться, що я намалювала для моєї подружки лабубухи. Пішла зустрічати їх. А дивіться, як ми вміємо.
Ва!
Парами танцювати. Хоч ми теж тебе так навчимо. Давайте. Ідіть до, до, ме- до нас. До нас. Вот, бач, ти вже навчився. Чи легке заняття? Я дівчинка вообще-то. Коротше, я на- вам намалювала, а точніше риженький арт. О, дякую. Ось твій арт. О, лабубу, це я ж. І точно такий самий колір.
Ага.
Спасибо. А,
Я ж художниця.
а мене ти намалюєш? Я попробую.
Оце буде її. Малювала.
А що, іншого тільки кольору?
Такого самого. Такого самого. Так, я роблю стікером там, що там робить.
Хорошо.
Так, піш. Пі... Куди підемо? Давай в Едельвейс за картошкою фрі і нагетсами і пепсі.
О, а в мене є мовредне. Давайте лучше підемо і купимо розу. Смаку баблгама. Він розовий. І, та, і там можна купляти в бобрушку або в стаканчику. І він ще там є маршмеллоу.
Ні, то дуже корисно, там немає ніякого добавника. Там немає кетчупу, не додають. Там все дуже класно, солять нормально, дуже вкусно.
Ну давайте сьогодні підемо в кафе, а завтра вже туди.
Ми підемо в кафе за тим. Поняла?
За морозивом.
За...
За нагетсами і картошкою фрі. Підемо, в мене є гроші.
Ну я ж не про то говорила, я то не їм. Там, де ну я не їм то картошку фрі і колу, і бургер.
Там ми картошку фрі, нагетси беремо і пепсі.
А наггетси я не їм.
Нагетси вони з м'яса. Ти що, не хочеш вирости?
Ну добре, тільки наггетси.
Добре. Я...
І картошку фрі. І все, і пепсі нет. Купимо ми, е, як те, купимо ми мохіто.
Ні, давай живчика купимо. Без газів. Це дуже корисний напій.
Ну давайте мохіто, воно дуже вкусне.
Добре.
О, давайте всі будемо їсти на площадку. Там буде безплатні батути. Ми з'їмо і будемо пригати на батутах.
Давай. Так.
Ну давай.
Я візьму один нагетс.
Ну давайте, пока.
Вибери по одному.
А ми підемо на безплатні батути.
Давай поскакаємо з відео, будь ласка, вони ніколи не бачили.
Ну ладно. Уи, уи, уи.
Уі, уі, уі.
Уи.
Дивіться, яку ви- я сальто зробила.
Я тоже так. Я тоже так вмію. І я.
Всім пока-пока. Ну, А ми пішли спати.
Пока. Пока. Пока.